Они вообще здесь не нужны, ни в каком виде. Верю в то, что вы помните, что для народной республики сделал Техас, когда приехал в декабре 2014 года сражаться за нас. Ну, она И... на сухую была вставлена угу. земли. Сейчас уже вот подошла сюда ближе. Каждый час быстро-быстро все поднимается. Вот вчера здесь. Берег был виден, сейчас уже море настоящее. Вот а лучшая демократия, это диктатура. Надо просто по объяснять людям, что диктатура это не так плохо. Ліський пропагандист Мардан буквально кричить про те, що Росії більше не потрібні мігранти їх більше не прийматимуть. Але тоді виникає закономірне питання: а хто ж працюватиме? Адже русських мужиків вже два роки як масово женуть на українські землі, бивати українців, і кінця цьому поки не видно. Тому краще б, мабуть, мардан так сміливо закликав закінчити війну. А не бороться с мигрантами. Экономическая составляющая. Когда страна десятилетиями позволяла и приветствовала а, приезд сюда, ну какого-то колоссального количества людей, которые здесь не нужны, они вообще здесь не нужны, ни в каком виде. Но тем не менее они сюда ехали. Їдуть. і видимо, какое-то время що будуть їхати. І дуже цікава історія відбулася в окупованому Донецьку. Там жив такий собі американець Расел Бентлі з позивним Техас. Він з 2014 року воював на стороні окупантів та працював на російську пропаганду. І от нещодавно російські танкісти затримали його після удару по військовій частині, коли той приїхав туди знімати все на камеру і більше живим його не бачили. Люди в камуфляжі, ймовірно, прийняли його за шпигуна і відвезли його до військових дізнавачів. Здравствуйте, мене звати Людмила Бентлі, Я жена Расела Бентли, позвоночный Техас. Хотіла б сделать звернення до следственным органам Донецької Народної Республіки і Російської Федерації, ко всем структурам, которые сейчас проводять розыск моего мужа. Я очень верю в то, что вы большие профессионалы и постараетесь как можно быстрее оперативно разыскать моего мужа. Потому что уйдут уже сейчас пятые сутки и я очень переживаю. Верю в то, что вы помните, что для Народной Республики сделал Техас, когда приехал в декабре 2014 года сражаться за нас. Он всегда говорит, что тот, кто защищает Донбасс, защищает Россию. Я очень верю в то, что каждую минуту вы помните об этом, насколько важен этот человек, сколько всего доброго, хорошего он сделал по гуманитарной помощи, на фронт, простым людям, сколько всего он сделал для того, чтобы Российская Федерация не выглядела в глазах обычных жителей Америки, вообще Запада, как враг. Он всегда помогает простым людям, которые не разбираются в политике, осознавать, что Россия не их враг, а что их враг находится в их стране, в Америке. Поэтому очень сильно надеюсь, что вы понимаете значимость этого человека. Каждую секунду вы будете прикладывать максимально усилий для того, чтобы найти его как можно быстрее. Надеемся, живым и здоровым, чтобы он продолжил делать все максимально. Важное для нашей победы над врагом. Я очень в это верю. И дай бог, чтобы так и было. Спасибо большое. Ну а згодом пропагандисти вже офіційно повідомили, що Техас помер. У США Бентлі був оголошений у розшук за наркоторгівлю. Приїхавши на Донбас, той встиг трохи повоювати за терористів, але потім перекваліфікувався на пропагандиста. Він багатою охоче роздавав інтерв'ю російським змі, розповідаючи, як він зневажає Америку, любить комунізм і Росію. При цьому він вів у соцмережах активно про російську пропаганду, адресовану американській аудиторії. Ну а тим часом у Тюменській області продовжуються паводки. Через прорив дамби на річці Ішим. Ще кілька селищ області повністю опинились під водою. Там тепер видно лише дахи будинків. Ну а в багатьох населених пунктах можна просуватися лише човнами. По сантиметрів 15 Так Як зміряється. А от у нас меточка є. Давно поставили? Ну, часа два назад поставили. Ну, она на сухою була вставлена в угу. землю. Зараз вже, от, сюди, Лон, То сейчас уже вот подошла сюда ближе. Вон меточка ещё стоит. То есть стараемся смотреть. Ну тревожно собираетесь? Да, мы неделю назад ещё собрали все вещи. Э, да. ну, готовы. Но ну, боимся все равно страшно, тревожно очень. Потому что бы не было такого никогда. Мне ещё не могу зрозуміти, а чому росіяни такі сумні? Для них цар, он ціле море влаштував. І щоб ви розуміли, житель Курганської області Олександр вирішив продати затоплену дачу з водою у подарунок. Той розповів, що йому просто пишуть і дзвонять дуже багато людей, але реальних покупців поки що немає. Хм, Дивні якісь люди. І ось, поки російські території йдуть під воду, а росіяни вимушено залишають свої будинки. Путін займається захопленням територій чужої країни. На гроші, які щодня витрачаються на війну, можна було побудувати суперсучасні греблі і не тільки по всій країні, але у потерявшого берега президента свої пріоритети. 20 двадцяте води. 9.20. 9.20, да. Потому что каждый час быстро-быстро все поднимается. Вот вчера здесь берег был виден, сейчас уже море настоящее. Вот вода пошла везде. Кошмар. Течение больше стало. Воды прям много идет. Очень Вчера меньше было течения. Сейчас очень много воды. Диктатура – это не так плохо. Це ось заявила білоруська депутатка, член постійної комісії з нацбезпеки Білорусі Маріна Ленчевська. На її думку, найкраща демократія це. Диктатура лучше демократія та диктатура. Надо просто обясняти людям, что диктатура это не так плохо. плоха і авторитарна сильна власть замечательно. Просто нужно простым русским языком объяснять плюсы и минусы. А знаете, демократия, Ну я же тоже сегодня говорила на во время этого диалога, каждый понимает по своему Друзі, на цьому все обов'язково підпишіться на наш канал, напишіть коментар. Для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.